Україні потрібен новий табір для військовополонених росіян. Будівництво обійдеться в кілька мільйонів. Про це міністр юстиції Денис Малюська розповів в ефірі телемарафону. Україна потребує нового табору для утримання взятих в полон окупантів. Його будівництво може стати бюджету в кілька мільйонів, і кошти на це ще не виділено. Міністр зазначив, що у фінансуванні нового табору для полонених Україна хоче заручитися міжнародною підтримкою. За словами Малюськи, перший табір був обладнаний за допомогою Червоного Хреста та Канади. Сподіваємося, що це відбудеться і в нашому новому таборі для військовополонених. Витрат бюджету не вдасться нам повністю уникнути. Ми думаємо, що кілька мільйонів гривень нам потрібно буде витратити на розробку, сказав міністр. Малюська наголосив, що Україна не має гарантії того, що новий табір для російських полонених буде функціонувати протягом довгого часу. Це залежить від кількості обмінів та їхніх масштабів. Проте наразі є потреба відкривати новий табір. Нагадаю, на початку листопада дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що в Україні збираються відкрити новий табір для полонених російських окупантів. Він буде обладнаний у тилу, як це і передбачено Женевськими конвенціями. Новий табір під назвою «Захід-два» буде розташований у Вінницькій області на базі державної установи Могилів-Подільська виправна колонія номер сто чотирнадцять. Раніше уряд заявив, що виділив Міністерству юстиції три і один мільйон гривень на переобладнання виправної колонії у табір для військовополонених росіян.